Кажуть, що найнебезпечніші чоловіки – ті, хто навчився майстерно посміхатись, коли душа давно зогнила. А я ж повірила в посмішку, в очі, в його теплі руки. Усе почалося з того, як я зустріла його біля старої книгарні, де в повітрі пахло пилом, кавою і словами, яких уже ніхто не вимовляє. Він тримав у руках томик Шопенгауера. Хто, скажіть мені, читає філософію в наш час не заради показухи? Але не він, у ньому не було нічого показного, тільки спокій, якого так бракувало мені. Голос, наче шовк, а погляд глибокий, упевнений, ніби знав мене ще до того, як я встигла себе сформулювати. Його звали Остап. Харизматичний, інтелігентний, благородний чоловік, якого показують у фільмах і якого не зустрічаєш у чергах до лікаря. На людях він був еталоном. Допомагав сусідам, дбав про мою маму, дарував квіти моїм подругам на іменини, підтримував малих на футбольному полі. Казали, як тобі пощастило, такий золотий чоловік. А я мовчала, бо й сама вірила в ту золоту оправу, не помічаючи, що в ній камінь, підробка, а не коштовність. Наш шлюб виглядав як з обкладинки: гарний будинок, кар'єра, вечеря при свічках у вівторок без причини, подорожі. Ми мали все, про що мріє кожна дівчина, але всередині була порожнеча, яку я тоді не вміла назвати. Він знав, коли торкнутись, коли промовчати, коли втупитись в очі і сказати «ти моє серце». Але водночас щось у ньому було холодне, занадто контрольоване, ніби він грав роль бездоганно, але гра все ж залишалась грою. Темп життя закручувався. Він часто був у відрядженнях, пізно повертався, носив на собі запах жіночих парфумів і пояснював це офісними дівчатами, що обіймають при зустрічі, як у Європі. Я сміялась, зітхала і вірила, бо хотіла, бо хто хоче бачити тріщини в власній ідилії, але найстрашніше не зради, не брехні, не ті ночі, коли він не брав слухавку. Найстрашніше, коли ти розумієш, що тобою грають, і роблять це не з люті, а з насолодою, як кіт з мишею. Остап насолоджувався своїм подвійним життям. На людях герой, у ліжку демон, за спиною маніпулятор. Він обожнював владу, яку мав наді мною. Його гра не була випадковою, вона була витонченою, довго вибудованою, як партія в шахи. І я була ферзем, що сам не помітив, коли перетворився на пішака. Я довго думала, чи винна я, чи десь дозволила йому таке, чи не побачила сигналів, але потім зрозуміла, таких як Остап не зупиняють попередження. Вони йдуть далі, допоки їх не спинить щось справжнє – біль, помста, правда. І моя історія не про те, як я стала жертвою, а про те, як я стала його карою. Кажуть, диявол не приходить з рогами. Він приходить у костюмі з келихом вина, каже, ти особлива, І ти вже в пастці. Почалося все з дрібниць. Я помічала, як Остап іноді затримує погляд на офіціантці, як зручно забуває про наші домовленості, натомість раптово з'являється на якихось вечірках без мене. Здавалося б, дрібниці, але з таких дрібниць і будується вежа брехні. А я стояла біля її підніжжя, не знаючи, що вже почався відлік до падіння. Одного вечора він повернувся пізно, очі блищали, а щоки були злегка рум'яні. «Була зустріч з інвесторами», – сказав він, цілуючи мене в лоба. Але я вже відчула, не вином там пахло, а парфумами, жіночими, і не з тих, що продають у магазинах, а з тих, що лишаються на подушках після ночі. «З ким ти був?» – спитала я тихо. Без істерик, без крику, просто голос, що шукає правду. Він усміхнувся, як завжди, спокійно, ніби я запитала, чи падав дощ. «Дорогенька, не починай. Ти ж знаєш, як я тебе кохаю. Хіба я дав тобі хоч одну причину сумніватись?» О, він умів переконувати, його голос, як мед із отрутою. І кожне слово гладеньке, солодке, але болісне, коли проковтнеш. Він погладив моє волосся, як собаку, що треба заспокоїти, і пішов приймати душ, а я залишилась сидіти в тиші. Бо саме в тиші найгучніше кричать підозри. І тоді почалося. Він почав змінюватись, став ще уважнішим, ще ласкавішим, дарував мені прикраси, які я ніколи не просила, робив компліменти зранку, ніби заклинав мене не думати. Це було підозріло, занадто ідеально. Одного разу я знайшла квиток на концерт у кишені його пальта, 2 місця, але мене туди не кликали. А ввечері, коли він сказав, що робота допізна, я вирішила піти за ним. Уперше серце билося, як у пташки в клітці. Він ішов упевнено, легко, як той, кому нічого боятись. Біля театру його зустріла жінка, висока, в темному пальті з червоними губами. Вони не обіймались, але він узяв її руку, так, як брав колись мою, впевнено, тепло, як кохану. Я стояла в тіні, не вірячи очам, моєму Остапові, моєму. Яка ж дурепа, але навіть у той момент я не плакала, у мені щось зламалося, але не серце, гордість. Вперше я побачила не чоловіка, а гравця, і я зрозуміла. Його любов – це лише інструмент, його усмішка – гачок, його турбота – спосіб зберегти контроль. Тієї ночі він повернувся п'яний, розслаблений, щасливий. Я приготувала йому чай і слухала, як він бреше. Сидів за столом і розповідав, як втомився на зустрічі з клієнтом, як планує поїхати в Таллін наступного тижня. А я кивала, усміхалась і думала, тепер твоя гра, моя гра, Остапе. І я теж навчусь ходити шахами, бо ж не знав він, що за зовні спокійною жінкою прокидається інша. Та, яка пам'ятає, та, яка не пробачає, та, що зможе вдарити саме в серце і зробить це так, що не буде кому пожалітись. Ніколи не недооцінюй жінку, що вміє мовчати. Бо доки ти граєш, вона вже вивчає твої ходи, А коли заговорить, це буде вирок. Я знала, що діяти треба обережно. Остап, як шахіст, кожен його крок вивірений, кожна фраза – замаскована пастка. Але він не знав одного: я вмію слухати, а ще краще чекати, бо помста, як і вино, має настоятись. Я почала з малого, завела нотатник, записувала все. Імена, дати, запахи, дрібниці, які іншим здалися б неважливими. Коли він брехав, коли змінював звички, коли раптово ставав ніжнішим. Кожна зміна – це нитка в клубку, який я розмотувала. А потім почала спостерігати. За тією жінкою Мартою. Я дізналася її ім'я, професію, навіть улюблену кав'ярню. Вона не була дурною, мала кар'єру, стиль, впевненість у кожному русі. Але, як і я колись, вона бачила в Остапові те, що він сам хотів показати. Вона ще не знала його тіні. Одного дня я підійшла до неї, просто без попередження. Вона сиділа за столиком, гортала журнал. Я присіла навпроти, її очі, здивування, недовіра. Але в мені не було злості, лише спокій. «Я його дружина», – сказала я. Вона застигла, тиша повисла в повітрі, мов перед бурею. Потім вона поклала журнал і подивилась мені в очі. Довго, напружено: «Ти жартуєш?» Я ніколи не жартую, коли йдеться про зраду. І тоді щось у ній змінилось, спроба втримати гідність. Вона хотіла встати, піти, але я встигла витягти фото. Їх разом з того концерту. Тінь її руки на його плечі, усмішка, яка як ножем пройшлась по моїй пам'яті. «Ти не перша», – прошепотіла я, – «і не остання, але, може, станеш останньою, хто дозволить йому брехати». Марта була не ворогом, вона така ж жертва, як і я. І ми домовились мовчати, спостерігати, грати у його гру, поки він сам не зробить хибний хід, бо такі, як Остап, завжди роблять. Того ж тижня я поставила камеру у його кабінеті, маленьку, сховану у книжковій полиці. Звісно, зовні я та сама любляча жінка, вечері, усмішки, навіть подарувала йому годинник на річницю, а він щасливий, задоволений, упевнений, що я все проковтнула. Але я вже знала все: коди від телефону, паролі до пошти, контакти, з якими він листувався. Там були не лише коханки, там були імена бізнесменів, схеми, які не пахли чистотою. Я зрозуміла, він зраджував не лише мені, він зраджував кожному, хто в нього вірив. І я подумала, а що буде, коли правда почне просочуватись, як вода крізь тріщини? Бо в кожній брехні є крихітка істини, яка з часом проростає в бурю. Остап ще не знав, що його ідеальне життя вже тріщить по швах, що жінка, яку він тримав на короткому повідку, навчилась кусатись, що та, кого він принижував лагідністю, вже точить ніж. Розплата як мед, солодка на язик, але гірка, коли розумієш, хто її приготував. Є речі, які чоловіки вважають дрібницями. Але для жінки кожна дрібниця – це цеглина, і коли настане час, вона побудує з них шибеницю.
Остап, не підозрюючи нічого, впевнено плив за течією власної ілюзії. Я стала для нього знову ідеальною, готувала вечерю, слухала його розповіді, запрошувала друзів, хизувалась його новими бізнес-успіхами, а він розквітав. Цвів, як яблуня навесні, бо вірив, що я знову у його владі. Але за тією усмішкою я ховала шрами і зброю. Кожен файл, який я скачала з його комп'ютера, кожен скріншот переписок, кожна аудіозапис розмов – це було мовчазне, я знаю. А одного дня я знайшла лист, захований між сторінками його старої книжки, написаний від руки, чоловічим почерком, без підпису. «Остапе, якщо ще раз перекажеш через мене ці гроші, більше не шукай захисту. Я прикривав тебе один раз, більше не буду, граєш із вогнем». Я тримала його в руках, мов жар, гроші, прикриття. І тоді мене наче вдарило. Його бізнес не такий вже й чистий, як він хотів, щоб я вірила. І ті поїздки за кордон, і ті зустрічі з людьми, яких він уникав згадувати по іменах, усе почало сходитися в одну темну мозаїку. Я вирішила діяти, вперше не з серця, а з розуму. Вибрала день, коли він мав летіти до Варшави. Зустріч з потенційними інвесторами, як він казав. І я знала, що це брехня, бо саме в той день у Марти день народження. А вона вже давно перестала писати йому. Я попросила її «мовчи», і вона погодилась. Ми, жінки, які одного разу подивились у лице дияволу, тримаємось разом. Коли Остап вилетів, я пішла до банку, не до нашого, до того, де він мав таємний рахунок. Я дізналась про нього через одну з тих електронних переписок. І знаєш що? Його помічниця в банку, молода, симпатична, з дешевими туфлями і очима, повними сумніву, впізнала мене. «Ви дружина?» – спитала вона, ніби боялась відповіді. Так, я сказала це чітко, бо слово «дружина» – це вже не статус, це титул. Особливо, коли ти стоїш перед імперією брехні. Я не просила багато, тільки одне – копії останніх транзакцій. І вона мовчки, мов співучасниця, дала мені те, що знала, що не повинна. Я бачила перерахування грошей на рахунки, які належали не лише фірмам, а й приватним особам. Імена, деякі я вже чула, деякі нові, але один стояв окремо – Єва Х. Я знала це ім'я, його колишня, та, яку він, за його словами, покинув через її ревнощі. Та, яку згадував з відтінком зневаги, мовляв, вона зламалась, коли я пішов. А він їй платив щомісяця немалі суми. Але за що? Тут уже моє серце затрусилось. Бо я почала розуміти, що ця історія не тільки про зраду, це про темряву, яка розповзлась у кожну клітину нашого життя, про схеми, маніпуляції, шантаж. Того вечора я написала йому: «У нас буде розмова», і цього разу не про любов. Він не відповів. Ні одразу, ні вночі, але я знала, прочитав, бо вранці подзвонив мій брат. Сказав, що біля нашого будинку зупинилась чорна машина, І з неї вийшли двоє, не з тих, що ходять на зустріч з інвесторами. Я зрозуміла, я торкнулась чогось, чого торкатись не мала. Але вже пізно, бо все, що він приховував, тепер моє. А жінка, яка знає більше, ніж їй належить, або його загибель, або його спасіння. І я ще не вирішила, ким стану. Кажуть, що найстрашніше – це не коли людина втрачає совість. Найстрашніше, коли вона ніколи її не мала. А ти ж думала, він просто оступився. Бути чесним, бути чоловіком, бути людиною. І тут він засміявся, тихо, повільно, так, що мороз пішов шкірою, людиною прошепотів. Ти думаєш, у цьому світі виграють ті, хто люди. Люди програють, їх зжирають, а я вижив. Завдяки брехні, завдяки тому, що я не такий, як усі. Його голос був інший, низький, глухий. Справжній Остап говорив зі мною вперше. Без прикрас, без гри. Ти думаєш, я вибрав це життя? Ні, мене змусили. Коли ти народжуєшся ніким, ти або лишаєшся ніким, або стаєш тим, кого бояться. Я не міг дозволити собі бути слабким, і не дозволю зараз. А любов, спитала я, не з надією, з огидою, а я... Він подивився на мене довго і сказав одне речення. Ти була ідеальним прикриттям. Ці слова, мов ніж, не тому, що вони болять, а тому, що вони вбивають усе. Я не відповіла, лише підвелась і вийшла з кімнати. Бо знала, якщо залишусь ще бодай на мить, то або вб'ю його, або зламаюсь остаточно. А я не мала права на слабкість, уже ні. У ту ніч я не спала, я згадувала кожну його посмішку, кожен дотик, кожне слово. І тепер усе мало інший смисл. Замість любові – розрахунок, замість близькості – контроль. Я не жила з чоловіком, я жила з хижаком, але, як казала моя бабуся, найсильніші вовки не ті, що в лісі, а ті, що живуть у тобі. Я вирішила, я не дозволю йому піти від відповідальності. Він не просто зрадив мене, він зрадив усе людське. Його треба було зупинити. І я зроблю це, бо правда не помирає, вона лише чекає свого часу, а мій час настане, і з нього почнеться його кінець. Він думав, що я зламаюсь, що плакатиму, що проситиму, а я мовчала, і мовчання було страшніше за будь-який крик, бо воно пахло кінцем. Після тієї ночі Остап змінився, не зовні ні. Все той же впевнений, чемний, гострий на слово, але в очах з'явилась тріщина, недовіра, страх і, що найдивніше, злість не на себе, на мене. Він почав контролювати мій кожен крок, запитував, куди йду. Випадково з'являвся на роботі, випадково заходив у мої месенджери. Одного разу я повернулась додому і знайшла, що хтось переглядав мої старі щоденники. Він навіть доторкнувся до тих речей, до яких не смів навіть думкою.
Я бачила, як його впевненість кришиться, бо хижак, що відчуває загрозу, стає не просто небезпечним. Він стає непередбачуваним. «Я не хочу втратити тебе», – сказав він якось, сидячи на краю нашого ліжка, в темряві, без сорочки, з плямою вина на шиї, схожою на кров. «А чи мав ти мене колись, Остапе?» – спитала я, не дивлячись. Він зітхнув тяжко, ніби втомився грати, але не зупинився. Тим часом я почала діяти. Через старого знайомого, журналіста з кримінального відділу, передала частину даних. Не всі, бо ще не була готова, але досить, щоб посіяти тривогу. Вони мали опублікувати матеріал. Усе ще анонімно, але з натяком. Відомий бізнесмен може бути пов'язаний із відмиванням коштів і шантажем. Підозра – найгостріша зброя, бо коли ім'я стає тінню, люди починають озиратись. І почалось, телефон Остапа розривався, його партнер скасував зустріч, адвокат перестав відповідати. Один із його друзів, той, що завжди тостував за братство, раптом зник з усіх радарів. І Остап почав злитися. Все більше, все глибше, а потім він ударив мене не сильно, не в обличчя, але досить, щоб я впала. Це була мить, одна секунда. Але вона розділила моє життя на до і після. Я підвелась мовчки, пішла в ванну, змила кров з губи і подивилась у дзеркало. Все, прошепотіла я собі. Тепер ти мені нічим не винен. Тепер я твій суд. Він просив вибачення, плакав, молився, ставав на коліна, казав, я не знаю, що на мене найшло, це не я, я зірвався, але я вже не слухала. Бо коли вовк ранить вовчицю, вона не забуває, вона не тікає, вона повертається з граєю. Я зібрала речі, лише своє, і пішла, не в сльозах, не в істериці. Спокійно, як і годиться тій, що більше не жертва, і знаєш що? У дверях він прошепотів: «Якщо ти мене зрадиш, я знищу тебе». Я зупинилась, подивилась на нього вже як на мертвого. Ти вже це зробив, Остапе, але помилився, я не померла. Я переродилась, маска гарна, поки світло тьмяне, але коли вдаряє прожектор, видно кожну тріщину, кожну зморшку, кожну брехню. І тоді вже не втечеш. Я поїхала до сестри, у маленьке містечко, де не було камер, журналістів, вишуканих ресторанів. Там було просто чай з липи, хрускіт старої підлоги і я без нього. Та Остап залишався в мені. Кожен мій рух, кожна тиша, навіть сни все ще пахло ним. Але я трималась, бо знала, ми вже не просто чоловік і жінка, ми війна. І тоді прийшов день, коли газети вибухнули. Стаття, яку я тихо, майже благословенно передала журналістам, з'явилась на перших шпальтах. Успішний бізнесмен з темним минулим. Викриття подвійного життя.
Там було все: схеми з грошима, записані розмови з тиском на партнерів, зв'язки з колишньою, яка отримувала щомісячні компенсації, навіть згадки про людей, які зникли після суперечок із ним. Я дала лише частину, але достатньо, аби шестерні закрутились. Його фото, те саме, де він усміхається на якомусь благодійному вечорі, тепер виглядало як з ордеру на арешт. Усі ці добрі справи, всі його посмішки, всі інтерв'ю, де він говорить про етичний бізнес, згоріли. Я уявляла, як він читав це, його руки, його обличчя, його горло, в якому застряє гнів. Телефони не мовчали, спочатку у мене, потім у моїх рідних, журналісти, юристи, навіть його адвокат, але я мовчала. Я знала, якщо відповім хоч раз, увійду в гру. А тепер гра закінчилась, тепер це падіння. Та Остап не здавався, він з'явився сам посеред дня, у моєї сестри вдома. В дверях стояв як привид, неохайний, обличчя сіре, очі налиті безсонням. Він не був схожий на себе. Уперше, нарешті, це ти, хрипко, я не відповіла. Бо вже не було сенсу. Усі питання були задані, усі відповіді розбиті в мені. Вони йдуть за мною, сказав він. Ти не розумієш, з ким ти зв'язалась. Я розумію, з ким я жила, і цього досить. Ти вбила мене, прошепотів. Я більше не існую, ні, Остапе, я просто відкрила двері, решту зробив ти сам. Він упав на коліна, вперше не з театром, не з маніпуляцією, а від безсилля. Я бачила, він ламається, його образ у руїнах, його сила в пилюці, все, чим він себе вважав, стерте. І він уперше став людиною. Ніхто і нікому. Я відійшла і залишила його там, у коридорі, один на один зі своєю правдою, бо справжнє покарання не тюрма, а падіння з висоти, куди сам себе підняв. Через 2 дні його викликали до прокуратури, почались допити, один партнер злив інформацію, аби врятувати власну шкуру. Інший зник, суспільство вже не аплодувало Остапу, його вже не запрошували на ефіри, його бізнес почали бойкотувати, все розвалювалось, і я дивилась. Без радості, без злості, лише спостерігала, як руйнується вежа, яку він будував роками, бо правда не вибух, це краплі, що точать камінь, а я стала тією краплею. І мені не було жалю. Кажуть, що найсильніші – ті, хто пережили бурю і не втратили себе, але я втратила частину назавжди, ту, що вірила, ту, що кохала, і ту, що прощала. Після того, як Остап впав гучно, болісно перед всіма, я мала б відчути тріумф, але була лише втома, глибока, як ніч. Я прокидалась, і серце калатало, ніби ще в тій квартирі, де за дверима хтось чекає, щоб знову збрехати. Їла і не відчувала смаку.
Дивилась у вікно і бачила себе не ту, що була колись, а якусь іншу, тиху, з темними очима, які знали надто багато. Сестра не питала. Вона варила мені трав'яний чай, гладила по волоссю, лишала ввімкнене світло на кухні вночі. Вона була, і цього було достатньо. Одного дня я отримала листа. Від Єви, короткий, рівний, без надриву. Він був жорстоким і зі мною, не тільки словами, я боялась довго, а потім втекла, ти не перша, але, можливо, станеш останньою, хто пережив це і вистояв. Дякую, що сказала правду. Я сиділа з тим листом, мов з давнім портретом. Дивишся і бачиш, як жінка в ньому схожа на тебе, хоч і не твоя кров. Ми всі були частинками його вистави. І всі вирвалися, залишився тільки він, сам у своїй темряві. Мені пропонували виступити публічно, розповісти свою історію, дати інтерв'ю. Я відмовилась. Не тому, що боялась, а тому, що не хотіла більше говорити його ім'я. Не хотіла, щоб воно жило у моєму роті. Я звернулась до психотерапевтки, вперше у житті. Сказала, я не знаю, хто я тепер. Вона подивилась на мене тепло. Це і є початок, відповіла. Бо тепер ти маєш шанс стати тією, ким хочеш бути, а не ким тебе зробили. Ці слова стали мені ниткою у темряві. Я почала з простого, ходила до річки, писала, малювала, купила фарби, хоч малювати не вмію, але з кожним мазком виходив з мене біль. Кожен кольоровий розвод, як змивання тіні. Та навіть тоді я знала, що не кінець, бо була одна річ, одна остання, що досі лишалась у його руках, я юридично, емоційно, фінансово. Наш шлюб ще існував, а разом із ним можливість, що він повернеться. А я не хотіла бути тією, до кого можна знову випадково раптом. Я хотіла бути вільною, тому я поїхала в місто, пішла до нотаріуса, подала на розлучення. Все чітко, все офіційно, без попереджень, він дізнався через тиждень. І, звісно, знову дзвінки, погрози, сльози, обіцянки. Я змінився, я зрозумів, це був тиск, я не винен, мене підставили. Я слухала до останнього слова. А потім вимкнула телефон. Назавжди. Бо жінка, яка вистояла після руйнування, не повертається до попелу, вона з нього виростає. Я залишилась стояти. Без нього, без ілюзій, але з собою, і це було вперше. Коли ти нарешті навчаєшся дихати без болю, з'являється той, хто був твоїм задухом, не для того, щоб повернутись, а щоб нагадати, він ще є. Це був звичайний ранок, кава, новини, повільне сонце, що прокрадалось у вікно. Я почала звикати до тиші, не як до самотності, а як до простору. Свободи, чистоти і раптом дзвінок, не телефон, не повідомлення, а у двері. Я відчинила, він стояв на порозі, Остап. Але то був не той Остап, якого я знала. Обличчя бліде, очі, порожній погляд, мов у людини, що вийшла з пожежі і втратила все.
Його руки тремтіли. Він тримався за дверну раму, мов не міг стояти сам. «Я не маю права бути тут», – сказав він перше. І це було вперше, коли він сказав правду з порога. Я не відповідала, лише відійшла на крок назад, не запрошуючи, але й не виганяючи. Просто дала йому місце, аби він зміг сказати, навіщо прийшов. «Я більше нічого не маю», – прошепотів він. «Мене всі кинули, навіть ті, хто мною користувався роками. Вони тепер від мене відмовились. Я не знаю, хто я». Він сів сам, без запрошення, але не з нахабством, з втомою, зі зломленістю. «І що ти хочеш від мене, Остапе?» – спитала я, рівно, без емоцій, бо всі емоції в ньому вже давно віджили. Просто, він ковтнув повітря, подивитися на тебе, щоб переконатись, що ти справжня, що ти жива, що я не знищив тебе повністю. Не знищив, кажу, але майже. І я сама себе витягла звідти, звідки ти хотів мене втопити, я знаю. І він мовчки витяг з кишені лист. Розгорнув. Це моя заява на відмову від майна, від фірми, від усього. Я не прийшов боротися, не прийшов жебрати, я прийшов піти остаточно. Я дивилась на нього довго. І вперше бачила не хижака, а людину, зі страхом, з соромом, з поразкою. «Я бачив сни», – прошепотів він. «Там ти мовчиш, а потім стріляєш мені в спину. То не сон, то символіка, Остапе. Це твоє сумління нарешті заговорило, тільки от запізно». Він підняв голову, його очі блищали. «Я не прошу пробачення, бо знаю, його не заслужив, але якщо хоч трохи, якщо я можу зробити щось, щоб хоч на крок відпустити тебе, скажи, я зроблю». Я глянула на нього і відчула щось дивне. Не злість, не помсту, а жаль. Той глибокий холодний жаль, яким дивляться на зруйновані хати після бурі. «Живи, Остапе, якщо зможеш, але без мене. Без мого імені, без моєї тіні. Я вже не частина твоєї історії, я своє життя, і в ньому тобі місця більше немає». Він кивнув, підвівся, пішов без слова. Без сцени, без прощання, просто пішов. Я зачинила двері і вперше за весь цей час заплакала. Не від болю, не від слабкості, а від того, що все закінчилось. Назавжди. Кажуть, що найстрашніше – це згоріти, а я скажу ні. Найстрашніше – залишитись живою після цього і не знати, що робити з попелом. Але я навчилась. Я збудувала з нього дім. Минуло 2 місяці, тиша вже не давила, вона стала моєю подругою. Я навчилась з нею пити каву, з нею лягати спати, з нею прокидатися. Вона не питала, не згадувала, не рвала серце. Просто була, як доказ, я залишилась, я повернулась у місто. Не в те життя, що було, а в нове, своє. Я орендувала квартиру. Маленьку, затишну. Там пахло свіжим деревом і лавандою, справжньою, не тією, що залишалась на його сорочках після відряджень. Я не мала багато, але те, що мала, було моїм. Свобода, рішення, тіло, яке більше ніхто не торкав без мого дозволу, душа, яку більше ніхто не зневажав. Я почала з малого, влаштувалась в бібліотеку. Сиділа серед книжок, дихала історіями інших людей.
І в кожній сторінці знаходила себе, понівечену, воскреслу, гідну. Я вже не боялась дзвінків, не стискалась від гучних голосів, не чекала зради у кожному жесті, але й не вірила одразу, бо довіра – це вже не автоматизм, це вибір. І от одного дня я зустріла чоловіка. Ні, це не та історія, де він рятує мене, бо я вже врятувала себе сама. Але він був спокійний, прямий, зі зморшками біля очей і теплим сміхом. Ми сиділи з ним у кав'ярні, і він сказав: «У тебе очі такі, ніби ти бачила війну». Я усміхнулась. Я в ній жила, він не питав, і це було найкраще. А я більше не ховала шрами, не фарбувала серце в рожеве. Я була така, як є, жива. Ціла і сильна. Про Остапа я чула ще кілька разів. Його справу закрили, бракувало доказів, багато випадкових смертей серед свідків. Він виїхав, залишив країну. І, кажуть, живе десь під іншим ім'ям. Але я більше не шукала, не дивилась, не згадувала, бо найстрашніше, що я могла йому зробити, це не помститись, а прожити життя, в якому його більше немає. Я не стала ідеальною, не забула всього, але я стала собою, і це найбільша перемога, бо з попелу народжуються не тільки легенди, з попелу народжуються жінки. І тепер, коли хтось скаже мені «ти така сильна», я просто усміхнусь і відповім: я просто встояла там, де інші хотіли мене зламати. Але пам'ятайте, кожен кінець – це лише початок. І кожна з нас має право на тишу, на любов, на світло, навіть після пекла, особливо після пекла.